Добрий день. Це канал Я і мої кози. І ми з вами йдемо знову додому. Ось така у нас природа, така у нас красота. Білик за мною як весь час. Він від мене нікуди. Ось. Він за мною скрізь і всюди. Ось ми таким тунелем йдемо додому. Я забрала посилку. Що я заказала, зараз вам покажу. Ось. Заказала таке собі таке, все на кухню, коротше кажучи. Ні, одно не на кухню, одно, одно для Івана. О, він хотів, я йому заказала. О. Ну, все в одного, в одного продавця. Ось одна посилка. Все разом заказала. Два для себе заказала товари на кухню, а один, а один для Івана. А суто для Івана. Ось, бо Наталя має. Ну, наші калюжі, бачите, після дощу стоять. Ось такі то діла. Так що. А що заказала? Покажу. Попробую користуватися, ще не знаю, чи я розберуся в тому всьому. Ну, я думаю, ви мені допоможете, якщо я сама не, до, не доглубаю як. Ні, одним то я знаю, як користуватися. А от друге, то щось трошки вища математика для мене. Ну нічого. Я думаю, ми зі всім справимося, правда, Білик? Так, мій хороший. Ось так у нас. Копанка. Сюди я гружуся. Прийти на зелені свята рибу ловити. Ну, не знаю. Дивіться, що. Чи ви вгадали, чи ні? Так, розкриваємо мою посилку.
Розпаковка.
Що ми тут маємо?
Да.
Тримай. Так, що у нас тут прийшло? Ящик прийшов нам файний, великий. Бумажка прийшла. Тримай, то тобі бумажка. На, ще тобі одну бумажку. О, що тут ще у нас є? Ой, дівчата, не покажу, не розкажу. Ой. Так, ось таке. Звуться навушники. А тут якісь часи до нього є. То Іван захотів таке, він вибрав. То все в одному магазині.
Вони йдуть разом.
Все разом йде. Так, будемо розкривати. Так, магазин зветься Магазин Доступно. Так, ось таку я Замовила тертку собі. Будемо пробувати. Я на ній вже дуже давно дивилася. Ще з зими. Ось. Зараз ми її розкриємо і подивимося, що тут у нас є. Навушники то є Іванові, я в них ніби ні мені кукуріку. Коротше кажучи, зараз він попробує і розкаже, що там. Він під'єднує до телефона. Так. Ага, тут є ще книжечка. Так. Хтось хоче таке заказувати, як я заказувала, бо так, як не, не скопіюю тих посилань, то потім питають всі, де ви купляли. Я скопіювала і поставлю все в коментарях закріплю. Там і номер телефону, по якому можна заказати, писати, і дзвонити можна, і поставлю сайт магазину доступно. Ви собі там схочете, будете, що хочете вибирати. Там є дуже багато всього і досить, досить недорого. Так, дістаємо мою тертку. Правда, дівчата, я не знаю, як нею ще користуватися, але я думаю, ви мені підкажете. Ого, а як вона відкривається? О, то ти дивись. То воно тут фіксується. Бачите? Легенько ходить, ви знаєте? Я дивилася, як в Фейсбуці ріжуть на ній. Тут. Мені так сподобалося, я думаю, попробую. Так, тут о, відкриваються ніжки, щоб воно защолкнулося. То я бачила на відео, то те я бачила. А як далі тут налаштовувати? Дівчата, повірте, не знаю. Ну, зараз ми її зберемо, я ще попробую нею різати. Так, то, то те, що попихати. Так, то те, що отут зафіксувати. Ой, гвалтонько. Ой, гвалтонько. Руки, ноги трясуться. А то ще не купила. Не, не так щось. Я ще не встигла купити, як вже поломлю.
Та я поможу.
<laughs> Ніц подібного, я буду сама.
Ну і то.
О, во, тут просто все треба попасти в дирочки. Досить легко. Ну, воно потім, як вже другий раз робиш, третій, то вже тоді так не боїшся. Так, це той, що попихати. Це той лоток, що ставить. Він якось має, якось має, він має ставати. Ага, о, він став, все. Во, тьо виямки. Во! На столі воно буде добре стояти. О. Ось так. Ну, а як ті ножі тут регулювати? Ну, зараз ми будемо коло стола пробувати. Так. Іван, можеш занести на стіл мені поставити в кухню.
Ту апаратуру ми вроді зібрали.
Ого, боже.
Дивись, бо зараз лоток мені той вилити знизу ще. Тут зараз набереш. Так, дівчата. Хто там казав з дівчат? Та викиньте ті ножі. Ну ладно, я купила другий, але я свого ножа теж викидати не буду.
То святий ніж.
Ось. Ось це ножі. Я такі, де ж воно відкривається, не знаю. Казали, що добрі, ну які, не знаю. Ми теж їх попробуємо зараз різати. Ну, вперед я вам покажу, що тут є. Ого. Ого. На, Іван, поклади поки на другу досточку. Так. Ось такі тут ножі, бачите, які є. Зараз ми подивимося. Ой, яка торбинка. Антистрес. <laughs> Так. Де мої ножиці ти від мене подів?
Що?
Іван, ножиці де подів від мене?
Вон де ножиці.
Чи я не бачу? Так, не льопай мені тут, почекай. Це така підставка має бути. Ох, дівчата. Чекай, чекай, то воно не так, тако воно якось має розкручуватися.
Ну, ну дивіться, во, тут є підставочка, і ставиш, і воно крутиться.
Чи то воно крутиться? Ага, воно, воно крутиться, понятно.
Во, тако.
Ясно. Зараз ми дістанемо нарешті ножі мої.
О, крутиться.
Ой. Ну, все.
<laughs>
Хуже малої дитини. Ой.
Ну, конечно.
Потягнула за торбинку, дівчата, витягнула.
Да, ми розбиваємо, що ж.
Ой-ой! Ой-ой, все розлетілося, тримай. Ох, яка тут в мене красота, дівчата. Ого, воно ще має одного наносника. І ще має одного наносника. Ух ти, дівчатка, гострий. Як сказився. Хе, тепер пальці бережіться.
М?
Що? Ну як ножиці?
Файні.
А ні, а де тут ті? Де той малий ніж має стояти?
Ну от, саме менше.
Отого.
Ну от.
Ну ладно, подивимося.
О, ма, о, як гарно тут.
Так.
Ну, просто начисто. Да.
Ого.
Ножиці дуже гострі.
А ото яке гостре. Йой.
Ну.
Зараз ми попробуємо все різати, дівчата. Може, я недаром гроші платила, а?
Та явно ні.
Може, мені повезе і будуть ножі файні. Ну, оця точилка, я, дівчата, чесно, перший раз бачу, я не знаю, як нею користуватися. Ну, ладно, для краси хай вона тут стоїть. <laughs> Я, напевно, буду своїм надійним бруском чистити. Те гострити, якщо треба.
Та ні, вони сюди не підходять до ножа.
Так, а другий йде?
Ну от другий йде.
Ага. Ух ти, яка красота в мене буде. Потішимося і сховаємо назад. <laughs>
Так.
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 Дивіться, дівчата, що і сплошний. Ніж, він не приклепаний. Бо ті приклепані, ті приклепки.
Угу.
Що, ріже?
Ну.
Ух ти! Оце то да. Так, чекай, сокиру покажу. Сокира різати м'ясо, рубати. М-м.
Будеш рибу шестикілограмову рубати, яку зловиш.
Ого. Ото точно. Підемо на зелені свята рибу велику зловимо і будемо тим ножем рубати. О, дівчата, дивіться, які я покупочки робила. Ага, то, то воно сюди, то, то сюди того колісця ще вставляється.
Так.
Я й не знала, що воно сюди вставляється. Во, дивіться, яку я красоту купила, дівчатки. Так, неси на стіл. А ні, ще чекай ножиці.
Ну, ножиці.
Стояти.
А де ножиці?
Ножиці отут мають бати. Я на картинці бачила так.
Де?
<laughs>
Не знаю.
Во, бачите, яка красота? Неси на стіл. Зараз ми підемо до стола. Ну, дівчата, дивіться, які я гарні польові квіти нарвала, йшла з города. Це для вас всіх, для дівчат, для хлопців, хто там. Щось воно темно. Во, бачите, яка красота. Я собі таких нарвала. Ну, а ми зараз попробуємо. Ой-ой-ой, я не привикла, що з тої сторони. Так, взяли ножа. Ну, ріже класно. Кінчики відрізали. <laughs> Попробуємо. Чи файно ріже, чи ні. Так, щось я не поняла, як то воно там. Чекайте, дівчата. А чого воно вискакує? Ага, во.
Що, що там вже помогти?
Чекай, бо то треба все наловчитися, ти що думаєш? Так, дівчатка. Ріже класно. Дивіться, як тоненько. А ми зараз, ми зараз по, попробуємо його.
Там можна регулювати. Зубці всі виставили.
Не знаю. Зараз попробуємо далі.
А що ти поміняла?
Я ту велику штучку покрутила.
А.
О, то вже грубші йдуть.
Ну і ще зубці вже є. Ти ще зубці включила.
Ні, ще зубців не включала. Зараз ми якісь.
А, ні, вони були трохи включені.
Зараз ми якісь покрутимо. <laughs> Ти, навірно. О, то вже. Що, огірка вже нема? Яй, я вже стерла огірка, давай ще одного. <laughs> Це.
То вже помідора дала, щоб салат був.
Це вже, во, бачите, такі смужки йдуть. М-м, смачно. І право смачно. Дівчата, хороша річ. Ага.
Зараз салату накришимо. Вогіркового. Так, пробуємо ту. Чекаймо. Отак. Ну, що це воно не хоче різати? Щось воно.
А підніми, може, вище просто. А, там заділо.
Ага, там, там той маленький кінчик застрах. О! О, він вилетів. Все. Тепер діло третє. Треба ж наловчитися ще. Ну, що ти? О. Хі. Дивіться. Салатики, ладно, покрутимо ще одну штучку.
О, огірка обібрати там.
А ну, чекай. Що воно там? Так, огірок. Не повертайся так, як тобі хочеться, так, як мені треба. О. Ха. Так, дівчата. Зробила тоншу полоску, вушу. Тут можна робити вушу, грубшу. А.
Бо там є ножики спеціальні, які роблять полосочки.
Зараз я вам покажу. Ну, відставай, приліпилося так. От тут, о, оці о штучки регулюють грубшу, тоншу полоску. Можна тут кубики робити, тут всередині ножики є. Ото ним як ти о, тако відкриваєш, регулюєш. А. І прижимаєш. Так, тут що у нас? О! Так що, коротше кажучи, річ хороша, ріже гарно. Так, дай на мені ту чистілку попробую нею чистити. Так, Наталю, салату нарізала.
О.
Так, не, не хитай лампи, так, дівчата. Будемо пробувати ту. Ага, то дивіться, то корейську моркву робить.
Ну, там же ж різні насадки, ма. Ота, щоб чистити, ма, друга.
Та ні, чекай, дивлюся, що. Дивіться, на які полоски ріже.
Ну, там ж вон ніж спеціальний.
А. То капець. А ну та.
А та нормально отак чистить.
Дивіться, ну як файно. Шикарно. М. Напевно, недаром гроші заплатила. Так що, кому сподобалося?
Файно.
Ніж ріже ех, класно. О, бачите, як файно.
Гарні ножі, гострі. Саме головне, що нема тих закльопків. Я дуже не люблю закльопками, бо вони дуже розшатуються. У мене є ножі, отой з чорною ручкою. Покажи мені котру-небудь пластмасову. З чорною ручкою. То не, то не з тієї партії. Ось ця партія. О! Бачите? Оці закльопки розшатуються і воно о. Шалтай-болтай, вчутися. О. Оце такі то діла. Так що таких закльопками не люблю. Ну, попробуємо
Файно.
користуватися. Кому треба, посилання буде в коментарях закріплене і номер телефону буде закріплений. Е- магазин зветься «Доступно». Там посилання буде, будете собі вибирати, там багато всього є. Ми Іванові навушники купили, каже Іван довольний, бо далеко тягнуть. Ну, послу-, поробимо, по, попрацює з ними, будемо знати лучше.
Файно.
Ось він хотів. Ножами я поки місь довольна, все мене тут влаштовує, закльопків нема. Ріже прекрасно, гострий. Ось ножиці теж гарно тнуть. Іван пробував, так що ось таке. Хто хочете ножі, хто хочете таку тертку. Ось і будемо користуватися. <laughs> Давно я на нього дивилася.
Не зря морквочку полола, будеш корейську робити.
Я її не люблю моркви. Ти що, зваріював? Знайшов мене чим гощати морквою корейською. Так що ось такі діла, дівчата. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Заходьте, дивіться, може купити і собі такий апарат. Я думаю, я буду своїм довольна. Тільки-тільки я наловчуся і все буде хорошо. Все треба вміти. Ну нічого, це все впереді. Хто старається, той навчиться. Так що всім миру, спокою, затишку і до зустрічі в слідуючому відео. На телефон можна дзвонити, бо я дзвонила. Бо доглубати я так все дотепати не можу все зразу. То я дзвонила і розпитувалася. Так що буде номер телефону, то і може бути і Viber там, і може бути для дзвінків. І сайт поставлю. Все в коментарях буде. Так що всім до зустрічі. Па-па-па-па.